Всім привіт! В цьому відео ми будемо розглядати Османську імперію після поразки в битві від середньоазіатського правителя Тамерлана. Якщо що, то я вже згадував у минулому відео те, що османи зазнали поразки від нього в 1402 році. Після того Османська держава розвалилась на купу уділів, якось ви бачите. Почалася боротьба. Звісно же, османи почали війну з цим князівством. І вони його, звісно, перемагали. Князівство відступало і не могло супротивлятися нормально. В 1403 році це князівство було зовсім знесилене і йому довелося відступити. Османська же імперія захопила його володіння і цим самим змогла перемогти. Проте тут втручається оця ось країна. Вона вторглась на Османську імперію і її знищила. Вона просувалася, однак османи домоглися знищити і її. І врешті-решт вони і це князівство знищили. А проте там було ще три князівства. Ось оце от князівство напало просто на оці османські володіння і висадилось на них. Висадка була конкретно успішна. Османи не могли супротивлятися і почали свої володіння втрачати. На їхніх володіннях жорстоко просувалися. Вони все просувалися і просувалися, і тим самим відтісняли і відтісняли Османську імперію геть. І, казалось би, це вже був кінець. Однак ні. Це князівство просто зробило так, що висадилося сюди. Візантійська імперія, Османська, цим скористалася і змогла відбити геть натиск цієї імперії.
В результаті це припинило існувати, і в результаті Османська імперія була вже поділена не на чотири частини, а на дві ось, як я показую зараз. Ось такі от були території після того, як залишилося тільки два князівства. І врешті почалася фінальна битва, під час якої османи змогли захопити більшість цієї країни, і в результаті в цій битві перемогла Османська імперія. Вона змогла перемогти усіх синів інших синів Баязида. В результаті європейські країни зазнали спокою на деякий час. Також Османська імперія зазнала втрат територій, які відібрали частину князівства Валахія. Ну а в наступному відео я розповім вам про те, як Османська імперія продовжувала розширювати свої володіння, і, можливо, ми навіть дійдемо до другого хрестового походу проти османів, що відбувся в 1444 році. Ну а на цьому все. До побачення і гарного всім дня!